Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять третє вересня, п'ятсот сімдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора була невелика дронова атака від росіян. Росіяни запустили п'ятнадцять іранських дронів камікадзе через Приазов'є в напрямку Запоріжжя та Дніпропетровщини. Нашим хлопцям вдалося збити чотирнадцять з п'ятнадцяти. Про одне влучання нічого не кажуть, тому, сподіваюсь, там нічого серйозного не сталося. Та наче жертв серед цивільного населення немає. Ще сьогодні вночі росіяни випустили дві ракети «Онікс» по Одеській області, знову в район Затоки. Кажуть про влучання по відкритій місцевості, тому без руйнувань і жертв. Ну, а в Одесі все спокійно. Знову вихідні, гарна сонячна погода, ще можна піти на море. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все спокійно, правда? Ось сьогодні зранку біля міста збили російський розвідувальний безпілотник. Ну і в Миколаївській області в районі Очакова були невеличкі російські обстріли. Там без жертв та руйнувань удар був по акваторії міста. Але от на Херсонщині дуже багато російських обстрілів. Минулої доби пошкодили елеватор, лікарню, якусь енергетичну інфраструктуру, ну і багато житлових будинків. На жаль, знову є загиблі. Одна людина загинула, ще четверо травмовані. Помста росіянам обов'язково буде. Ну, а зранку в Крим знову щось прилетіло і знову в район Севастополя. Вчора так само було, потім з'ясувалося, що це був штаб Чорноморського флоту Росії. Побачимо, що цього разу. Кажуть, ще й в других місцях щось там вибухає. Всім гарної доби і, як завжди, прошу трохи закинути грошей волонтерам.